Зараз часто говорять про силу, витримку, про героїв, але забувають, що частина цих героїв вже живе з травмами, як з фізичними, так і з психологічними. Адже це реальність, яка повертається з фронту разом з ними. Бо війна не закінчилась, і люди й далі платять своїм життям та здоров'ям. І це ціна, яку заплатили не ми, але платять її за всіх нас. Ця реальність насправді ширша, ніж війна, адже інклюзія стосується не тільки захисників, а й людей, які народились з особливостями розвитку. Наприклад, дітей з аутизмом, яких з кожним роком стає більше, і ніхто не знає чому. Я особисто стикаюсь з цим майже щодня і бачу, що багато людей не готові бачити цю реальність поруч із собою. У черзі, в школі чи в транспорті декому зручніше робити вигляд, що таких людей просто не існує, а хтось навіть дозволяє собі насміхатися. Інклюзія – це не про милість, а про гідність та людяність. І кожен заслуговує, щоб від нього не відводили погляда, ставились як до людини. І зараз відповідальність на кожному з нас, бо поки ми вчимося бути толерантними, хтось вчиться жити заново. Тому я вас дуже прошу і навіть закликаю: давайте створювати суспільство, де кожна людина має місце і де кожного захисника і кожну людину з інвалідністю поважають та розуміють.